Усім привіт, мої любі глядачі! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Я останнім часом захопилася саме спортивними речами і зараз в'яжу собі бомбер. І хочу у цьому майстер-класі розповісти вам, як вив'язати класичну горловинку, яка ось так виглядає, тобто має заокруглений ось такий край, класичну горловинку для цього бомбера. Також я показую вам у цьому майстер-класі, як зробити ось такий фабричний набірний край, який дуже гарно виглядає, ось ви бачите, і ось так пружинить. Покажу, як робити укороченими рядами ось такий заокруглений край, і також покажу, як змінювати ниточку в цих укорочених рядочках. У мене на горловинці вив'язані ось такі смужечки. Якщо вас зацікавило така форма горловинки, якщо вам цікаво вид бомбер, вид одежі, тож залишайтеся зі мною, готуйте ниточку, готуйте спиці і давайте розпочнемо. Найперше трішечки поясню вам розрахуночків. Комірець бомбера виглядає ось так, якщо подивитися з передньої частинки, на передню частинку. Тобто він має заокруглені краї. Ось ми їх будемо вив'язувати. Далі, як зробити наші розрахуночки? Найперше поміряємо обхват своєї горловинки і переведемо його у щільність, тобто помножимо обхват горловинки на вашу щільність. У мене виходить це 120 петель. Ось я розклала свій комірець. 120 петель я розділила на три частини, тобто наперед, на спинку і на рукава. І в мене виходить, що по спинці у мене залишається 40 петель, по рукавах у мене по 20, і на обидві полочки у мене залишається по 20 петель. Тобто плюс-мінус 20 петель, десь до 25 ми можемо робити Укороченими рядами, вкороченими рядами якраз вив'язувати оцю заокругленість нашої планочки. От я умовно розклала, ось показую вам, умовно розклала нашу горловинку. І тепер нам потрібно буде розставити маркери. І маркери ми ставимо ось з одного краю і з другого краю нашого полотна. Відмічаємо дві петлі, ставимо маркер, три петлі ставимо маркер, три петлі ставимо маркер, 3 і 3. З однієї сторони і з іншої сторони. Зараз я вам це детально покажу на полотні. Ці маркери позначають місця, де ми будемо проводити розворотики, тобто вив'язувати укорочені рядочки. Так, детальніше давайте подивимося на самому полотні. Для кращої посадочки і кращого вигляду нашого краю горловинки ми будемо використовувати трикотажний набірний край. Для цього нам потрібна буде допоміжна ниточка. Отже, беремо допоміжну ниточку, основну пряжу, якою ми будемо вив'язувати нашу горловинку, і основні спиці. Це у мене спиці 3. І набираємо на допоміжну ниточку звичайним способом, методом довгий хвіст половину наших петель. Тобто, якщо в мене в горловинці 120 петель, я набираю 60 плюс 1. Тобто половинку плюс одну петлю. Звичайним способом я використовую метод довгий хвіст, ми набираємо половинку плюс одну. Ось набрали ми наші петлі, одну спицю ми витягуємо, ось. І далі беремо основну нашу ниточку і розпочинаємо наше в'язання. Ми в'яжемо, зараз у нас виворотній рядочок, значить ми пров'язуємо усі петлі виворотніми. Ми в'яжемо зараз з вами 5 рядочків просто лицевої гладі. З виворотнього рядочка це виворотні петлі, з лицевого рядочка це лицеві петлі. Так ми пров'язуємо 5 рядочків. Отже, дивіться, ми зараз в'яжемо виворотній рядочок просто виворотніми петлями. Зараз ми розвернемо наше в'язання і будемо в'язати лицевий рядочок, лицеві петлі. І так ми маємо пров'язати 5 рядочків.
Пров'язали ми наших 5 рядочків. Ось так виглядає зараз наше полотно. І ми бачимо, що це чисте лицеве полотно. Буду в'язати я резиночкою 1 на 1. І свої виворотні петлі я буду піднімати ось звідси. Ви бачите, отут, де в нас з'єднується допоміжна ниточка з лицевою, ми маємо ось такі, от бачите, петельки, виворотні петельки з основної ниточки. Ось їх ми зараз будемо і піднімати. Значить, знімаємо першу петлю, наступну пров'язуємо лицевою. Далі піднімаємо виворотній край і ось цю першу петелечку виворотню надіваємо на спицю, пров'язуємо виворотньою. Далі пров'язуємо основної спиці лицевою. Знов йдемо на нашу виворотню сторону і наступну петелечку, ось бачимо, піднімаємо її і пров'язуємо виворотньою. Пров'язуємо лицевою основну, знову йдемо і так стараємося не пропустити. У нас повинні бути всі підряд підняті ось ці виворотні петелечки. Одіваємо і пров'язуємо виворотню. І так до кінця рядочка. Ось дійшли ми до кінця рядочка, і у нас залишається одна лицева і крайня петля. І нам потрібно підняти ще одну петелечку, ось виворотню. Ми цю лицеву зараз не пров'язуємо, перезнімаємо її, піднімаємо цю виворотню петелечку. У нас полотно, я хочу, щоб завершилося лицевою петелечкою. Нехай буде непарна кількість петелечок, але починатися і закінчуватися має лицевою. Тому я ось цю виворотню разом з лицевою пров'яжу однією петелькою і пров'яжу крайню. Підтягую петельки, і ось такий вийшов у нас набірний край. Тепер ось цю допоміжну ниточку ми можемо зараз ось так розпустити, тобто попідтягувати ось так спицею можна просто підтягувати і витягувати край ниточки. Так, у мене його ще треба знайти, де він той край. Ось, він в мене трішки задовгий вийшов. От, і його просто можна витягнути, оцю допоміжну ниточку. Так, де це в мене? Ось. Ось так, бачите? Ніби розпускаємо.
Або просто відрізати, якщо вам не шкода ниточки, берете просто ножниці, відрізаєте, щоб вам не важко було. Забираєте лишню ниточку. Ось. І ось так розпускаєте. І вона дуже гарненько витягується, бачите? Ось. І зараз ми цю ниточку просто забираємо, і в нас залишається ось такий красивий фабричний край. Бачите? Давайте заберемо ниточку і пров'яжемо один виворотній рядочок. Це в нас зараз виворотній рядочок резиночкою 1 на 1. І почнемо формувати уже наш сам безпосередньо округлий комірець бомбера. Так, дівчатка, пров'язала я виворотній рядочок і розставила маркери. Я відділила, не рахуючи крайньої петлі, 2, 3, 3, 3 і ще раз 3. І розставила маркерочки з однієї сторони і з іншої сторони, бачите? Одинаково. І зараз ми будемо пров'язувати укороченими рядами, вив'язуючи нашу таку заокругленість нашої горловинки. Отже, зараз беремо і в'яжемо рядочок резиночкою 1 на 1, перекидаючи маркери і дов'язуючи до ось цього, в моєму випадку, крайнього фіолетового маркера. Просто в'яжемо резиночкою 1 на 1. Усі маркерочки ми перекидаємо на початку рядочка, доходимо до кінця рядочка і зупиняємося перед фіолетовим маркером, перед самим крайнім в кінці рядочка. Ось дов'язали ми до крайнього маркерочка. Ми його тепер знімаємо і розвертаємо наше в'язання. Розвертаємо наше в'язання і ось цю петелечку нам потрібно закрутити, зробити з неї подвоєну, так звану, для того, щоб нам розвернутися. Ми її знімаємо і ниточку ось так заводимо назад і затягуємо. Бачите, яка в нас виходить подвоєна? Притримуємо і в'яжемо в зворотньому напрямку знову до самого крайнього маркера.
Резиночкою 1 на 1. Дов'язали ми до крайнього фіолетового маркера, ми його також знімаємо. Точно так само розвертаємося. І в нас тут лицева петля, ми її підхоплюємо ось так за задню стіночку, ось так. І ниточку все одно закидаємо. І затягуємо гарненько, гарненько все затягуємо, щоб в нас тут не було дірочки. І далі, якщо ви плануєте робити смужечки, так як у мене на комірці, то зараз ми приєднуємо інший колір. Беремо ниточку, цю нашу основну ми просто залишаємо, а додаткову кольорову приєднуємо і починаємо в'язати. До крайнього уже у нас салатового маркера на цьому рядочку. Резиночкою 1 на 1 в'яжемо. Дов'язали ми до наступного маркера, знімаємо, розвертаємо наше в'язання і робимо подвійну петлю розвороту. У нас лицева, значить, ми її ззаду ось так підхоплюємо, ось, і затягуємо, перевертаємо і ось так затягуємо. І повертаємося назад цією ж самою ниточкою до крайнього маркера у кінці рядочка. В'яжучи резиночку 1 на 1. Дов'язали ми до крайнього маркера, маркер знімаємо, розвертаємося. У нас виворотня петля, значить ми її просто піднімаємо і ось так закручуємо. Далі у мене тут буде зміна ниточки. Я беру основну ниточку, ось, і починаю в'язати основною ниточкою резиночку 1 на 1 до крайнього маркера, де буду знову розвертатися. Дійшли ми до наступного маркера, ми можемо його тепер зняти, розвертаємося. У нас виворотня петля, отже, ми її знімаємо і ниточку накидаємо, затягуємо гарненько і повертаємося назад. Всі маркери перекидаємо до крайнього маркера наприкінці рядочка.
Резиночкою 1 на 1 повертаємося. Дійшли ми до наступного маркера. Ми маркера вже знімаємо, розвертаємося. Ось у нас лицева петля, значить ми її за задню стіночку ось так знімаємо і перекручуємо. Я буду вводити ще один колір. Ви ж, якщо продовжите основною ниточкою чи попереднім кольором, то продовжуєте тим, яким вам потрібно. А я зараз буду вводити новий колір. Просто приєдную ниточку і починаю в'язати. В'яжемо ми до крайнього маркера резиночкою 1 на 1. У мене вже третім кольором. Дійшла я до крайнього маркера. Маркер уже можу зняти. Розвертаємося. У нас лицева петля, значить, за задню стіночку ось так, і перекидаємо, затягуємо. І повертаємося назад своїм візеруночком, резиночкою 1 на 1 до крайнього маркера. Доходимо ми до крайнього маркера, знімаємо його, він нам вже не потрібен. Так, розвертаємося. У нас виворотня петля, значить просто її знімаємо, перетягуємо. Я буду повертатися до основного кольору, тому я цей залишаю ниточку, беру основний колір і починаю в'язати резиночкою 1 на 1 до нашого останнього маркера. Так, тихо, тихо. У мене тут трішки маркер закрутився. І йдемо до краю рядочка, до нашого останнього маркера. Дійшли ми до нашого останнього маркера. Маркер знімаємо, розвертаємося. У нас виворотня петля, значить її просто знімаємо і накидаємо на спицю. І повертаємося назад в кінець рядочка до нашого останнього маркера.
Дійшли ми до нашого останнього маркера, знімаємо. Це в нас останній розворотик. І якщо вам вистачає висоти цієї горловинки, тобто вам вже не потрібно більше робити ні полосочок, ні, скажімо так, висота достатня, значить, тоді ми повинні пров'язати повністю усі петлі, але у мені не вистачає трішечки висоти, і я ще хочу зробити одну таку полосочку. Що в такому випадку зробити? В такому випадку треба ще раз поставити маркери. Тобто дивимося, де в нас був останній розворотик. Ось я ставлю ще маркер, відраховуючи від останнього розворотика 3 петлі. Ще раз ставлю маркер. І ще відраховую 3 петлі. Я буду ще основним кольором в'язати один розворотик і ще буду розвертатися. Ось. І точно так само я відраховую 3 петлі тут, ставлю маркер, і ще 3 петлі. Тобто я буду ще двічі розвертатися. Я зв'яжу ще одну полосочку своєї кольору морської хвилі і ще одну полосочку основним кольором. Точно так само, як ми робили перед цим. Тобто ось я зараз розвернуся лицевою петлею, приєднаю знову ниточку і пров'яжу ще два рядочки ось цим кольором морської хвилі і ще два рядочки основним. Тобто ще зроблю по два розворотики, так як ми з вами робили. Зараз дов'язуємо в кінець рядочка до крайнього маркера, розвертаємося, знову сюди в'яжемо до крайнього маркера, розвертаємося, приєднуємо основний колір і ще двічі зробимо розворотики. І далі я вам покажу, як завершувати нашу горловинку. Зробила я нашу ось петельку розвороту, це остання, і все. Далі нам потрібно завершити наше в'язання, тобто пров'язати ще два рядочки, вив'язуючи усі наші оці подвійні петельки. Як це можна зробити? Дивлячись, як ви будете завершувати свою горловинку. Якщо ви будете робити кетльовочку, то можете пров'язати рядочок лицевими, рядочок виворотніми. Я ж кетльовочку робити не буду, я хочу, щоб в мене горловинку від основного полотна відділяв виворотній рядочок. І його я пров'яжу з виворотньої сторони лицевими петлями. Тому я зараз пров'язую ще рядочок резиночки 1 на 1. Тепер ми в'яжемо основним кольором, основним візеруночком, резиночкою 1 на 1, повністю усі петлі до кінця рядочка. І пров'язуючи оці наші петлі розвороту, де ми розверталися, я вам зараз покажу, як їх пров'язати. Єдине таке зауваження, що намагайтеся їх пров'язати тісненько. І ще, чим більше ви будете розвертатися, тим вища буде ваша горловинка і різкіший якраз оцей ніби заокруглений край. От, тому дивіться, як вам зручно, як вам необхідно. Мені вже вистачає, тобто я буду завершувати свою горловинку. Дов'язуємо до кінця рядочка. Так, дов'язали ми до першої своєї подвійної петелечки, вона в нас виворотня. Якщо виворотня, значить ми пров'язуємо її просто виворотньою петлею. Підтягуємо, далі в'яжемо. Ось петелечка в нас двойна лицева. Ми її пров'язуємо ось так за передню стіночку. Стараємося захопити обидві петелечки і пров'язуємо, підтягуємо. Так, знову у нас лицева, пров'язуємо, підтягуємо. Виворотня, отже, звичайною виворотньою пров'язуємо, підтягуємо, лицева за передню стіночку, пров'язуємо. Бачите, дуже гарно, акуратненько виглядає. Далі у нас виворотня, просто пров'язуємо виворотньою, тісненько стараємося пров'язати.
І остання подвоєна петля у нас лицева. Пров'язуємо і підтягуємо. Дов'язуємо до кінця рядочка, розвертаємося. І тут мені потрібно зробити з лицевої сторони виворотній рядочок. Значить, я буду зараз в'язати усі петлі лицевими. Тобто акуратненько, не розтягуючи полотно, максимально робимо гарненьке закінчення нашої горловинки. І пров'язуємо все лицевими петлями. Нас з другого краю нашої горловинки чекають усі здвоєні петлі. Ми їх всі будемо пров'язувати лицевими. Дов'язуємо самостійно до наших здвоєних петель і там зустрінемося. Ось дов'язали ми з другої сторони. У нас тут виворотня петля здвоєна, але ми пров'язуємо її лицевою. Далі доходимо до наступної здвоєної петлі і все одно пров'язуємо її лицевою. І всі наступні петлі пров'язуємо лицевою. За передню стіночку підтягуємо. Ось ці ниточки ми потім акуратненько поховаємо в полотно, попідтягуємо. Тут треба максимально, максимально тугенько все пров'язати, щоб ніде не було, як то кажуть, розхлябаного полотна. І пров'язуємо до кінця все лицевими петлями. Крайня в нас виворотня. Ось так у нас вийшло. Ось такий комірець у нас вийшов, бачите? Він ось так буде складатися і має, зараз я вам покажу, ось. Ось цю ниточку треба на виворотню сторону переселити. І він має ось такий вигляд. Так.
Ось так, бачите? Заокруглені має краї, такі ніби такий комірець класичного бомбера. Я маю надію, вам було все зрозуміло. І якщо ви захочете зв'язати такий собі комірець до бомбера, в'яжіть і нехай у вас усе вийде. Напишіть мені обов'язково в коментарях, чи у вас все вийшло і чи було все зрозуміло. А я ж прощаюся з вами. Дякую за те, що були зі мною, в'язали разом зі мною. Нехай у вас все виходить. І до зустрічі на моєму каналі. Па-па!